Прийом. Чи добре мене чути? Чи ви мене бачите? Давайте. Якщо я вже в ефірі, тоді, будь ласка, поставте. Так, почалась трансляція. Так, я вас усіх вітаю. Я вже бачу, що ви мене теж бачите. Я вас радий всіх вітати сьогодні на цьому ефірі. Він не запланований, він у нас недільний. Саме в цей день ми повинні всі нібито відпочивати, але через те, що у нас війна вже котрий рік, то після останніх прильотів трошечки є складнощі зі світлом. Тому так от не заплановано я сьогодні потрапив в офіс, тому що немає бажання сидіти без світла. І вирішив, а чому б мені не поспілкуватися сьогодні, не розказати, не дати інформацію, е, яка у мене є. Тому що, мабуть, ви відпочиваєте і, можливо, це буде вам корисно. Тому е, про що я сьогодні хотів поспілкуватися, що хотів розповісти. Е, зараз у нас вже сьоме грудня, кінець року, і дуже, дуже популярна думка, що потрібно закрити всі питання до кінця року. Тому дехто з клієнтів активізує, ну, активізувався і е, хтось планує навіть до кінця року поїхати. І я хотів просто поділитись цими кейсами, е, що нараз дивляться. Наразі у нас люди дивляться найбільш. Так, от давайте подивимось по останнім запитам. Ну, як завжди, у нас популярна е, Італія через низькі бюджети, через те, що там є управління, і через те, що це Європа, і е, як для Європи там непогані показники. Наприклад, е, от найбільш популярний запит на сьогодні – це Італія до ста тисяч, е, щось купити під оренду. У нас таких варіантів є декілька десятків, я би навіть сказав. Е, ми працюємо зазвичай, пропонуємо такі варіанти дивитись на півночі Італії, тому що на півдні це дуже красива картинка, це все дуже романтично, але там у нас е, є сезонність. І е, ми там не працюємо і не рекомендуємо е, здавати, ну, купляти під здачу в оренду такі об'єкти. Тому ми зазвичай пропонуємо Вогеру, ми пропонуємо Турин. Там у нас е, є на місцях наші менеджери, які можуть вам допомогти як з купівлею, так і з довгостроковою орендою. Якщо е, от в мене є зараз декілька клієнтів, які дивляться Італію під е, ну, таке сезонне проживання, ми це теж робимо. Е, там зазвичай запити у нас на озерах, е, Комо дуже популярне. Е, і там є в бюджеті, мабуть, сто п'ятдесят плюс, там є дуже багато варіантів. І квартири, і, е, і вілли великі. Тому тут все, що ви забажаєте, ми можемо запропонувати, але тільки північ. Далі, окрім Італії, що в нас ще популярне, це Польща. Польща, тому що наразі м- це найближча точка, окрім там Болгарії і Румунії, до нас, і там дуже багато наразі наших співвітчизників е- і бюджети. Мінімальний бюджет по Польщі – це Катовіце, це, мабуть, от остання була у нас угода, п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят дев'ять тисяч ми змогли знайти е, квартиру під оренду. Але е, також е, от у листопаді і у грудні е, у мене є, мабуть, три, три або чотири клієнти на іпотеку в Польщі. Таке у нас, у нас теж є. Є у нас і наші брокери, які допоможуть з цією задачею. Тому, ем, якщо ви сплачуєте податки у Польщі, якщо е, ви там показуєте звітність більше, ніж там три-шість місяців, то ми можемо претендувати на іпотеку. Це теж можемо робити. На іпотеку, от е, сужу тільки з, з клієнтів, е, там бюджети десь сто п'ятдесят плюс. Це для сім'ї, для сім'ї там з, з однією дитиною, з двома. І всі ці процеси ми теж робимо. Так, далі, що у нас е, у грудні популярне? Це два проекти в готелях, це у нас Болгарія та Румунія. Ми зазвичай багато розповідаємо про ці проекти.
Болгарія бюджетніша, це Варна, це апарт-готель, це бюджет від, здається, шістдесят дев'ять тисяч на сьогодні. Там є гарантована дохідність вісім з половиною відсотків. Вона є, вона фіксована. Тому, якщо вас цікавить придбання нерухомості саме під ось таку пасивну стратегію, то цей проект саме для вас, тому що там є і розтермінування на вісімнадцять-двадцять місяців, там сума входу невелика шістдесят дев'ять тисяч, можна сплатити спочатку тридцять відсотків, потім розтермінування до кінця будівництва, можна купити за сто відсотків е- передплати, тому там ще будуть... Ну, я, я вас вітаю, да. Хто я такий? Давайте розповім. Мене звати Андрій, я представляю компанію ві ар сі Ukraine. Ми вже шість років продаємо нерухомість за кордоном. Ми не працюємо в Україні. Наші послуги – це для тих, хто хоче трошки диверсифікувати свої бюджети і отримувати пасивний прибуток, але або для свого проживання. Я сподіваюся, я відповів вам на ваше питання, тому я продовжу. Я розповідав про Болгарію, про е, апарт-готель. Там у нас е, мінімальні номери, номери від шістдесяти дев'яти тисяч євро. Там у нас е, є управління, тобто ми тільки купляємо і далі нічого з цим не робимо, вказуємо, е, куди надсилати е, свої гроші, е, зароблені з цього номеру, і це працює так. Другий варіант є готельний комплекс у нас, в який зараз вже почав будуватись. Це у нас Румунія, це Бухарест. Він унікальний тим, що це готель при аеропортовській інфраструктурі, і там дуже, дуже буде велика заповнюваність, тому що зазвичай біля аеропорту є багато готелів. А оскільки Бухарест – це зростаючий ринок по авіаперевезенням, і там не зовсім інфраструктура готова для цього, тому там тільки один Хілтон стоїть. І тому Хілтону, здається, десь років там п'ятнадцять, або може навіть більше, тому е, Там просто не вистачає такої нерухомості, і ми продаємо, е, зараз цей готельний комплекс по номерах. Там можна купити, окрім цього номера, можна купити чверть, навіть половину номера. Е, тому сума інвестицій там починається, здається, від сорока сорока п'яти, щось на кшталт цього. О, і отримувати теж о, такий самий прибуток, як і при купівлі цілого номеру. Тому, якщо е, у вас невеликий бюджет, але вас цікавить пасивний такий дохід, це дуже, дуже гарний варіант, е, тому що там не так багато такої нерухомості. І цим він унікальний. І оскільки ми моніторимо, що стається там навкруги, то ми бачимо, що поки що немає аніяких інших готельних операторів, які б е, там планували будівництво. Тому у нас буде всього два готелі на всій території аеропорту цього терміналу. А на, на секундочку, за минулий рік пасажиропотік був е, приблизно сімнадцять мільйонів туристів. Тому це дуже-дуже цікава, е, цікавий ринок. Так, окрім цього, що у нас популярне? Популярне, ну, декілька клієнтів у нас зайшло на Єгипет. Е, ну, це зазвичай сім'ї, які туди їздять там декілька разів на рік, у кого є така можливість, і вони просто не хочуть е, лишатись вже у тих готелях, то там є варіанти від, здається, двадцяти п'яти, там тридцяти тисяч можна купити в Єгипті нерухомість, але це зазвичай для комбінованих цілей і для свого проживання, і для е, оренди в той час, коли вас там немає. Ну, це така, це специфічна штука, тому що там є свої, ну, питання по виводу грошей, тому це зазвичай купляють, ну, як хозяйське, хозяйське житло. Вот. Ну, бестселер це у нас Балі, тому що це популярне, там дуже-дуже багато проєктів, але ми зазвичай просимо наших клієнтів дивитись, що вони хочуть купити, тому що там, ну, тільки в нас ми співпрацювали за минулі декілька років, ну, декілька десятків забудовників у нас там було. Ми м- їх всіх сортуємо за і надійністю, і за вартістю, і за термінами здачі цих комплексів. Ну, в мене там є, мабуть, два забудовника, яких можна, е, яких варто пропонувати. М, Бюджет від е, мінімально було вісімдесят п'ять тисяч за с-, ну, маленьку студію, таку віллу. Вот. Ем, Але це теж, теж цікаво, там дуже, е, цікава прибутковість цифри, тому це теж має право на життя, хоча це вже, ну, мені здається, дуже мейнстрімове, мейнстрімовий напрямок. Ем, зазвичай купляють, е, наразі щось близько до нас. Це може бути Болгарія, це може бути Румунія, е, Польща, як я вже казав. М, ну, Італія більше під оренду. Е, мені ще дуже подобається, як працює наш забудовник у Хорватії. От у нас там є українська компанія, яка вже, е, там реалізує три проекти, і один чи два у них на стадії проектування, ну, вони там домовляються. І з ними, ну, дуже, дуже комфортно, дуже все прозоро, і вони, м, вони будують у ті терміни, які оголошують. Тому що, е, якщо ви ніколи не стикались, то я можу розповісти, що як би там гарно забудовник не розповідав, які б там моделі були не пропрацьовані, економічні і що б там не було, але дуже часто треба дивитись на терміни, на те, як скоро і без затримок цей забудовник здасть проєкт. От по Чорного-, Чорногорія, е, дуже часто забудовники затримують на пів, е, ну, приблизно на півроку. І це я дивлюсь просто <laughs> у всіх. У всіх такі там є проблеми. Е, а от цей забудовник по Хорватії, е, у них були терміни по одному з проєктів, це грудень двадцять п'ятого року. І ми ж отримуємо, е, для наших інвесторів, е, відеозвіти з будівництва. І я дивлюсь, що вони встигають, ну, дуже, дуже класно йдуть, е, темпи будівництва. І на наступний рік вони нам, е, як обіцяли, що вже люди зможуть здавати в оренду або заїжджати, так воно і буде. Тому що от у грудні вони, е, там закінчують, е, основні роботи і потім будуть, е, починають процедуру прийомки, е, цього об'єкту, ну, здачі його в експлуатацію. І я дивлюсь, що все, все йде за планом. Ем, умови дуже гарні, е, дуже контактний забудовник. Ну, тобто ми це бачимо, коли людина, ем, на своєму місці, коли людина, е, ну, це я кажу про головного забудовника цього, е, коли людина любить те, чим займається, і зазвичай дуже, дуже комфортно з такими компаніями працювати. От. І у нас є наразі пропозиції не тільки для купівлі об'єктів у цього е, забудовника, у нас є е, пул інвесторський, тобто є проекти, які вони будуть запускати там наступного року. І у нас є програми, ну, інвесторські, тобто якщо у людей є певна сума грошей, і вони не хочуть нічого купляти, хочуть, ну, швидкий е, зробити, е, швидко прогорнути ці гроші, це зазвичай там півтора-два роки. І у нас є такі пропозиції, бюджети там йдуть зазвичай від п'ятисот тисяч, але можна, ну, можна спілкуватись, якщо суми менші. Тому не питання, там все дуже прозоро, дуже зрозуміло, і можна, якщо у вас є і готівка, і крипта, то для цього забудовника це теж актуально, тому що, ну, вони ведуть розрахунки і по будівництву, і з контрагентами, тому все можливо, і якщо у вас є готівка і крипта. І це все е, в межах закону, тобто ви отримуєте договір, договір, підписаний з цим забудовником, і ви отримуєте свої дивіденди. От. Ще у нас буде оновлення невелике. Мені дуже, дуже, дуже цікаво, тому що ми з Іспанією працюємо, але ну, іспанський ринок, він <laughs> такий вальяжний дуже. І у нас зараз зайшов новий партнер по Барсі, Барселона. Там бюджети, ну, барселонівські, але там є дуже цікаві проекти, які можна купляти як для себе, так і під оренду. І це, мабуть, там наступного тижня. Якщо вас цікавить Барса, то, будь ласка, підпиш-, підпишіться. Е, я буду викладати далі біля, ой, біля, господи, більше трошки інформації по е, цій, цій локації. Так, що? Е, так, давайте я дивлюсь, що народ, е, йде ротація людей, вони, мабуть, не розуміють, е, хто я і про що роз-, е, розказую. Давайте е, знайомитись. Мене звати Андрій, фамілія Коваль. Е, я працюю в е, компанії V R C Ukraine. Ми вже шість років, мабуть, навіть більше, е, продаємо нерухомість для українців за кордоном. Тобто, якщо у вас є бажання купити для себе або е, як диверсифікація ризиків е, через війну, і е, Ми маємо сорок країн, в яких ви можете купити нерухомість. Якщо це для вас актуально, тисніть вподобайку, будь ласочка, і підпишіться. Це дуже допоможе моєму цьому молодому каналу у просуванні, тому що YouTube, на жаль, потребує цього від нас, вимагає, щоб була активність, тому я буду вам дуже вдячний, якщо ця інформація для вас актуальна та я щось розповідаю для вас цікаве. Так, давайте подивимось із актуальних ще напрямків. Ну, Португалія, Франція. Це у нас завжди в попиті, але там є нюанси по цих ринках. Але купляють зазвичай там Португалію в іпотеку. Дуже складний і довгий, довга ця процедура, але ми це робимо. Якщо у вас є там в білу е, документи на отримання, ну, на ті гроші, які ви отримуєте, отримуєте, то можна оформити в Португалії іпотеку. Е, у Франції дуже популярна лазурка в нас, е, там бюджети йдуть від ста тисяч і вище. І можна купити там як і для себе, для проживання, так і для е, здачі в оренду, тому що напрямок популярний, народ е, приїжджає дуже часто, тому це в нас теж є. Е, що ще? Так, ну, Таїланд, Кіпр, я вам не буду на цьому зупинятись сьогодні, тому що, да, в Таїланді, Таїланд, В'єтнам, ми можемо це вам купити.